Необережна поведінка із вибухонебезпечним предметом коштувала життя підлітку в Ковельському районі. Трагедія трапилась в селі Поворськ, коли двоє братів Сергій та Василь Колімони взялися розбирати знайдений у лісі боєприпас. Внаслідок детонації стався вибух. Менший з братів, чотирнадцятирічний Сергій, загинув. вісімнадцятирічного Василя травмовано. З місця події потерпілого доправили у Ковельську центральну лікарню. Медики кваліфікують стан пацієнта як задовільний.
При поступленні даний хворий прооперований. На даний час стан хворого задовільний. Хворому проводиться необхідна терапія, перев'язки, інфузійна терапія, як ми називаємо симптоматична. Я думаю, що наслідків важких для його здоров'я не буде.
Сам потерпілий, який до сьогодні перебуває на лікарняному ліжку, так пригадує обставини трагедії.
Нас було п'ятьох. Шукали гриби, я вже назбирав скільки то треба. Побачив, возле дороги лежить бомба, десь з піском, думав, учебна. Забрав. Ну, думав на метал здати. Ну, забрав її там, кинув під сіно, ніхто її там не бачив. Потім її забрав в пакет, переклав. Пішов додому, потім прийшов брат менший. І кажу, пошли, треба її, ну, побити, щоб сплескати, щоб не було, типу, форми неї видно. Ну, та й взяв. Били, били, нічого не зробили. Потім взяв, вставив пробоя. Ну, вдарив і розірвало у нього ноги. Побило трохи там собаку, курей. І мене в лікарню відправили.
Надзвичайна подія в Поворську далеко не перший випадок, коли до трагедії призводить безвідповідальність місцевих жителів при виявленні вибухонебезпечних предметів. Три місяці тому на території Ковельського району за аналогічних обставин загинуло троє і було поранено ще трьох людей. Лише цього року на території Ковельщини вже зліквідовано тридцять вісім одиниць вибухонебезпечної зброї.